Всім, всім привіт! Я рада вас всіх бачити на цьому уроці. Я знаю, як довго його взагалі чекали. І не, не марно, тому що взагалі знання по особистому бренду – це взагалі в наш час це одні з найосновніших і найголовніших знань, якщо ви продаєте взагалі свої послуги, продукт чи свою експертність в соцмережах. Тому сьогоднішній урок буде досить насичений. Також у вас буде під відео чекати вас домашнє завдання. Сьогодні ми поговоримо про особистий бренд, як створити особистий бренд. І давайте відразу почнемо з теми, що таке взагалі особистий бренд. Це такий інструмент, завдяки якому про вас люди пам'ятають, ви у людей асоціюєтесь. І це один з найтоповіших, найсильні-, найсильніших інструментів на нашому ринку, як я вже й казала. Завдяки особистому бренду ви можете вийти з тіні конкурентів, ви можете продавати дорожче, за вами може, за вами буде цікавіше спостерігати, у вас можуть бути більше фанатів і так далі. І знаєте, це ось ця фраза, яку я зараз скажу, це має бути ваша мотивація прослухати цей урок і реально зробити все для того, щоб прокачати особистий бренд. У кого прокачаний особистий бренд, у того будуть гроші завжди. Я думаю, що а, ви помічали, що у різних нішах, а у вашій, а, я думаю, це прям а, одне з найпопулярніших тем, це коли у одного, а, у вашого конкурента є гроші, а у вас чомусь немає. Хоча ви продаєте однаковий товар або схожий, ви вроді одного віку, ви вроді почали вести там інстаграм одного плюс-мінус часу, але чомусь у мене грошей немає, а у мого конкурента є. Так ось, це все діло, по-перше, взагалі це діло багатьох інструментів, але один із найголовніших – це особистий бренд. Також, звичайно, вміння продавати, звичайно, вміння аналізувати ЦА і розуміти, що підходить під вашу ЦА, і також набирати цю цільову аудиторію в ваш блог. Але одним із найголовних – це особистий бренд, про що ми сьогодні і говоримо. Як виглядає, якщо так пояснити земними словами, що таке особистий бренд? Дивіться, як це взагалі все відбувається. Візьмемо ситуацію, що ви викладаєте, ви ведете свій інстаграм, ви е, вкладаєте гроші в трафік, ви придумовуєте інфопривіди, ви розкриваєтесь як особистість, як експертність, взагалі комбо, да, ведете свій блог. І потім в один момент стається реально е, така крута річ, ви розумієте, що ви можете монетизувати свої зусилля. Ви, ви вклали, Ви розумієте, що аудиторія вже до вас прогріта, ви розумієте, що все, вже час. Ви створили продукт, ви створили е, там свою експертність, ви, ви створили там, наприклад, а може це бути продукт або онлайн, або офлайн, наприклад, там крем для рук, да? І ви розумієте, що час прийшов, я можу це монетизувати, тому що за, до цього часу я викладав блог, я розкривався, я, коротше, я приближався з аудиторією. Я думаю, що цю, ну, цю методологію ви зрозуміли. І саме ось так і працює особистий бренд. Візьмемо, до прикладу, ситуацію, що є ваш конкурент, до прикладу, у вас продукт крем для рук. Ви створили свій, і ваш конкурент створив свій. Тільки ви ведете блог, розкриваєтесь, ви показуєте, як ви створюєте цей крем, показуєте а, ваші цінності, чому ви створили цей крем, розказуєте свою історію, набираєте трафіка постійно, ви постійно набираєте трафіка, щоб більше людей бачили цей крем. Ви створюєте інфопривіди під цей крем, на якому ви і продаєте цей крем. Коли ви можете цей крем продати на п'ятдесят тисяч доларів, коли ви відкрили продажі. І тепер візьмемо вашого конкурента, вона також там створила свій крем, але вона при цьому всьому просто створила свій крем і просто виклала в Інстаграм, що я от створила крем. Да, вона могла там щось розказати, що чому, який там крем, для кого він підходить, але вона до цього вона не розкривалась. Звичайно, що ну, ваш виторг буде різним. Звичайно, що ви продасте на п'ятдесят тисяч плюс, я думаю, а, звичайно, що ви продасте на п'ятдесят тисяч доларів, а вона там, дай Бог, продасть там на тисячу доларів. А все тому, що раніше ваш потенці... ваш вкладений раніше потенціал зараз зіграв вам на а, користь. А, на тому, що мені допомогло. Взагалі, особистий бренд – це моя опора. Е, особистий бренд не працює, якщо ви думаєте, дивіться, от зараз я дуже часто помічаю ось цю тенденцію, до мене приходять на консультацію і кажуть, ось я веду блог, як вона, а чому в мене немає виторгу, як у, у неї? А все тому, що, е, якби, ну, я думаю, ви розумієте, що коли ви починаєте копіювати, звичайно, що вас не будуть купувати, тому що а, у вас потрібно бути, а, ваша аутентичність. І е, деякі люди не розуміють, як це створити. Деякі люди не розуміють, а в чому я унікальна. І починають просто шукати легший спосіб, це просто брати, приходити до свого конкурента або декількох, розуміти, як вони це роблять, і такі думають, ну, якщо у них працює, значить я так буду робити. Насправді ні, ви, ви повинні, навіть якщо ви конкуренти, у вас одна ніша, до прикладу, візьмемо той же крем для рук. Так, ви е, обоє, ви в одній ніші, але ви можете по-різному вести свій блог, можете по-різному відкриватись. У всіх людей різні історії, у всіх людей різне бачення на, на життя. Для когось крем для рук – це, знаєте, спасіння від сухих рук. А для когось крем для рук – це інтер'єр, це дитяча мрія, це улюблений запах там дитинства і так далі, улюблений запах лаванди, яку бабуся дарувала, і так далі. Розумієте, в кожному продукті вона захована різна історія, хоча продукт може бути один. І це все пояснює те, що не можете ви а, просто брати і плагіатити інших людей.
Ви можете надихатись, вам може подобатись це, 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 це. Але в цілому у вас має бути своя картина, своя історія, своє бачення і свої цінності, вкладені в продукт, в експертність вашу, в особистість і в цілому в ваше життя. Особистий бренд – це е, повне відкриття перед аудиторією. Е, я вам розкажу, чому у деяких не виходить. Тому що дуже багато людей сливаються на тому моменті, коли потрібно розкритись. І розкритись не зі сторони «я хороша, я класна, я там взагалі, у мене все вообще класно, у мене всі продаються на вищі чеки». А деколи розкрити, що в мене не вийшло, а, ну, я затупила, я не продала, а я там щось не знаю і так далі. Чому це не можна? Тому що особистий бренд, дивіться, нам це дуже легко пояснити, нам, людям, всім подобається слідкувати за іншим життям. Але нам подобається слідкувати, тут потрібно уточнити, за іншими емоціями. І якщо ви будете показувати в себе в блозі, що я тільки класна, що я тільки там в мене все виходить, що в мене так от вообще класно, я вообще ще не матюкаюсь, і вообще в мене все дуже-дуже круто, а не як у вас. По-перше, ви будете виглядати штучним. По-друге, вас люди е, зненавидять, тому що люди таких штучних людей не люблять. І в цілому ми у таких людей не купуємо, ви можете це за собою відслідкувати, в кого ви купуєте, а чому ви купили, можливо, вас зацікавила або пропозиція, або людина. Ви пішли за людиною. Все-таки на, наразі на ринку люди купують у людей, а не продукт більше. Неважливо, дивіться, якщо ви любите людину, якщо вона вам імпонує, і вона вас класно прогріє до продукту, ви будь-який продукт купите. Тому що вам імпонує людина, тому що люди купують у людей. Тому, будь ласка, забудьте про цю от штучну, награну «у мене все класно», тому що у всіх людей є факапи, у всіх людей щось стається, тільки лідери ринку, вони цим діляться, і вони на цьому ще більше розкриваються і ще більше додають довіри своєї аудиторії до, до них. Також в особистому бренд, бренді повинні ви створювати нейронні зв'язки. Дивіться, як це працює. От е, саме там такий простий варіант, який я вам можу сказати, от, до, до прикладу, е, я полетіла там в Париж, і я показую це в сторіс, да, у мене є емоції, я дуже щаслива, мені це дуже подобається. І я просто підвожу до того, я не прямим текстом пишу, хочеш, як я жити, іди просто до мене на консультацію, дізнайся, іди до мене на продукт, іди до мене на бранч. Я це роблю, більш прогріваю людину, я показую своє життя, я показую свої емоції, і я починаю доносити сенси. Типу, чому для мене цей е, Париж цінний? Що два роки назад я не могла собі цього дозволити, я один раз ризикнула. Ну, тобто ви розумієте, так? Є нейронний, нейронний зв'язок, е, є більш приземлений формат, це Париж, так? Ми всі знаємо про Париж. Ми всі знаємо, що це Франція, і ми всі знаємо, що це туристичне місто, в яке е, дуже романтичне, в яке ми всі хочемо поїхати. І є нейронна, нейронний зв'язок. Це все завдяки, завдяки там особистому бренду і запускам.
там, або ес ем ем, так? І ви складаєте цей пазл, і люди не дурні, вони розуміють, що, блін, якщо я теж хочу в Париж, мені потрібно взяти і піти вивчити ось ці от, ес ем ем, запуски, особистий бренд. Люди не дурні, якщо ви класно робите ось цю, ось цей зв'язок, ось цей ланцюжок, вони записуються до вас, але, звичайно, я раджу в кінці вашого класного сторітелінга добити там, да, call to action, це пряма фраза до взаємодії, типу напиши мені, забронюй консультацію, там залишилось там п'ять місць і так далі. Тобто call to action, він обов'язковий. Це важливо, тому що е, на моїй практиці, коли е, навіть ми робили дуже круті сторітелінги, і в кінці ми додавали call to action, люди більше робили те, що ми попросили. Ми попросили підписатись, люди підписались. Ми попросили лайкнути, люди лайкнули. Ми попросили зробити репост, ми зробили репост. Тобто важливо давати людям просто без загадок, просто важливо, просто інструкцію. Ось піди і зроби те, що я тебе попросила. Все. І люди роблять, люди не дурні, люди реально готові це робити. І секрет продажів, він е, взагалі дуже простий. Всі ми, люди, хоч, е, хочемо жити добре. У нас одні цінності – здоров'я, сім'я, там, да, гроші, реалізація і так далі. І завжди, коли ви транслюєте своє життя, завдяки якому ви щасливі, це не обов'язково яхти, це не, не обов'язково лічні джети, це можуть бути поїздки там на море, це може бути там пікнік з друзями, це може бути там покупка плаття, це може бути шопінг. Тобто це різні взагалі речі, але те, що у вас, у вас викликає емоцію, тому що дуже важливо зрозуміти. Дивіться, ви як експерт і ваша аудиторія. І ви думаєте, дуже багато хто думає, що аудиторія людей, вона глупа. А насправді ваша аудиторія – це пряме зеркало до вас, так само, як і ви – це зеркало вашої аудиторії. Як це працює? Якщо я люблю шопінг, я підпишусь на стиліста, але якщо мені взагалі не близька тема там, тату, татуювань або там, я не знаю, футболу і так далі, як би мені все-таки не була цікава людина, але в більшості випадків я відписуюсь від цього, тому що мені це не цікаво. Тому, якщо ви думаєте, що ваша аудиторія глупа, ваша аудиторія вас не розуміє, і вашої аудиторії інші цінності, ніж у вас, це все неправда. Якщо у мене цінність здоров'я, я буду підписана навіть на стиліста там, або навіть на блогера, але який транслює цю цінність. Тому що в мене так само. І так само у кожного, кожного блогера з кожною аудиторією. Ваші цінності, ваше життя, ваші якісь то пріоритети такі самі, як у вашої аудиторії. І завжди, коли ви транслюєте ці цінності, ваше життя, у вас повинен бути артефакт.
До прикладу, ви протранслювали ваш шопінг, і ви пишете, що да, в кінці ви просто пишете, що я дуже щаслива, що я там два роки назад обрала ес ем ем, або я дуже щаслива, що два роки назад я стала фотографом, я повірила в себе, і завдяки цій професії я щаслива, я реалізована, і я здійснюю свої мрії. Тобто у вас є цінність, і у вас є артефакт. Також важливо продавати те, що вирішує проблему. До прикладу, мої проблеми, мої проблеми, так, я беру фінансові, та й взагалі по життю дуже багато чого вирішували в мене саме гроші. І мою проблему вирішили запуски і особистий бренд. Ну і також ес ем ем. Тоді я буду продавати саме цей продукт. Я не можу продавати, до прикладу, як стати дієтологом, якщо я в цілому про це не знаю, мені в цілому ця ніша не допомогла. Тобто я в цілому в цій ніші не експерт. Я думаю, що це і так зрозуміло, але це також важливо проговорити, тому що деколи е, до мене приходять люди і кажуть, ось дивіться, зараз на піку там ес ем ем, а я взагалі фотограф, я хочу стати швиденько ес ем ем-спеціалістом для того, щоб заробляти гроші. Так це не працює. І зараз тут буде найважливіша взагалі інформація. Забудьте, будь ласка, що особистий бренд е, це там тисяча п'ятсот мільйонів безкоштовної користі, це там взагалі е, треба давати п'ятдесят тисяч методичок і все в цьому роді. Це неправда. Це було раніше, і це, можливо, працювало раніше, так. А зараз люди вже просто м, переситились ось цією безкоштовною інфою, де потрібно постійно щось читати, постійно ці уроки дивитись і так далі. Тому просто якісно ведіть свій контент, якісно, геніально придумовуйте ідеї, як вийти з тіні, як взагалі пробити цю банерну сліпоту там, в рекламах, в таргеті, в рекламному, в рекламній подачі у блогерів. Краще над цим задумовуйтесь, ніж над тим, як просто там дати якийсь то ще один гайд. Особистий бренд – це доведені артефакти. Чим більше їх, тим більше продажів. А чим більше продажів, тим більше грошей. Логіка тут дуже проста. І я вже перед, я вже пояснила перед цим, що таке артефакти, як їх доводити, як робити ось ці нейронні зв'язки. І це насправді дає дуже-дуже багато грошей. Тому просто е, почуйте мене, спробуйте це і е, напишіть мені фідбек. Покажу на простому прикладі. Я купила машину, тому що я топовий продюсер. Дивіться, я купила машину, це артефакт. Ну, тобто це факт. Е, але тепер я поясню, чому я купила машину, завдяки чому я її купила. Я купила машину, тому що я топовий продюсер, я топовий ес ем емник, і зі мною працюють всі топові експерти України. І додала, наприклад, да, там, з ким я працюю, своїх експертів.
Додала фото машини, додала фото експертів. І я не тільки про це просто сказала, знаєте, з повітря, ну я там, да, я продюсер, я, а ще й сказала з повітря, що я купила машину. Я це все ще показала артефакт. Тобто я не просто придумала і просто сказала, написала на чорному фоні в інстаграмі, що я купила машину і що я працюю з найкращими, з найкращими топами України, а я ще й це й показала. Тобто ви розумієте, так? Артефакт плюс, завдяки чому я це зробила. І саме головний нюанс взагалі високих продажів. Перше, це ваш продукт, це ваша експертність. Це може бути як крем для рук, так і може бути ваші консультації, це ваш може бути інфопродукт, це може бути, до прикладу, там, салон краси, так? Ну, тобто, неважливо, який продукт ви продаєте. Ви продаєте. Але важливо, щоб ви в це вірили, в цей продукт. Важливо, щоб е, ваш продукт насправді був про вас. Якщо ви відкриваєте салон краси, а ви е, завжди чмирили людей, які ходять в салон краси і не розуміли взагалі, що це таке, то ну, розумійте, що у вас цей салон краси не піде. Може піти, якщо у вас буде великі фінанси для активів, для закупки реклами, але в цілому люди далі не підуть, тому що це все відчувається. Це може бути ваш інфопродукт, це може бути ваш крем для рук, в який ви вірите, що він реально крутий. Наступний другий етап – це, це маркетинг. Це закупка реклами, це рілси, це, це тіктоки, це проявленість, це різні інфопривіди, це різна реклама по-різному, там батли, рекламу блогерів і так далі. Тобто їх дуже-дуже багато. Але це маркетинг, це постійний маркетинг, це білборди, це ваша впізнаваність на всіх рівнях, на всіх сегментах ви торкаєтесь людей. Це різний інший маркетинг. І третє, ну, звичайно, це ваш результат, це ваші гроші. І це постійно треба робити. У вас не може бути такого, що ви придумали консультацію, або ви створили крем, ви один раз закупили рекламу, або у вас є ще гірше, я вважаю, на, на перших етапах, важливо, на перших етапах це закупщик, який вам створює, типу там, шукає вам блогерів, там, прописує ТЗшки і так далі. А на перших етапах це жахливо. Чому? Тому що а, ніяка людина краще, ніж ви, не пропрацює, не пропрацює і не пропише вашу ідею бренду. Коли це вже з часом ви берете собі менеджера, там, закупщика, коли вас, ви вже чітко приходите і кажете, ось це мені потрібно, тоді так. А поки ви ще самі в цьому тільки варитесь, ви робите різні варіанти і ви тестуєте, то я не раджу. Це просто слив грошей. Ну і зараз поговоримо взагалі про такі е, деталі. Це ваш візуал. Ваш візуал не може бути з Пінтереста, це, будь ласка, забудьте про це. Ваш візуал не може бути е, А, до прикладу, ви, вам там подобається ламба. Це вас відображає. Ця ламба вас відображає, це ваша там мрія і так далі. Ви до неї йдете. А ви берете там і викладаєте там або небо, або там мотоцикл, ну, тобто взагалі просто не про вас, і це відразу читається. Ви можете самі це проаналізувати після цього уроку, просто зайдіть на а, різних експертів, на різних, і просто подивіться їх візуал. І м, для себе зрозуміти, який візуал для вас відгукнувся. І, скоріш за все, вам відгукнувся саме той візуал, який про ту людину, на яку ви зайшли. Вас, ваш візуал та й в цілому ваш контент, ваші хайлайтси, ваші сторіс, ваш візуал, ваші тіктоки, ваші рілси, ваші білборди, взагалі все, весь ваш контент, ваші інфо, інфо, інфопривіди, вони всі мають бути про вас. Не як у когось там, бо це у когось працює, а про вас. Я надіюсь, що вам сподобався цей, е, така міні-важлива лекція для нас всіх зараз в цьому часі. Пишіть, будь ласка, мені е, свій фідбек, також, будь ласка, запитання. Тому було дуже-дуже вас рада всіх бачити на, ці, на цьому уроці. Підписуйтесь на мій інстаграм, ось тут буде, на мій ютуб канал, ось тут. Е, і буду вас рада всіх там бачити. Всіх обіймаю і всім пока-пока.